Google карта показала нам ось такий майданчик, дуже здоровий. Цікаво, що безкоштовний, то приїхали подивитися.
Щоб був видно.
<laughs> Трішки не по росту.
Завер стоїть.
Динозаври тут.
А тут є зоопарк.
Над дорогою можна їхати, заїхати і погуляти. Що ми й зробили?
Зоопарк.
Зоопарк, мабуть, я підемо подивимося зараз.
Тут я буду бояться. Дракончик. Папа, быстро, пока ты.
Знайшли. Кого це ми тут знайшли? Це страуса? Чи хто це? <laughs> Страуса.
Не сувай пальчики.
Такі цікаві, ні?
А чого у них красні глаза мені таке?
Ні, не червоні очі у них, ні.
А что это? Мама, что это за такой домик?
Ну так живуть собі. Домик — це їхній домик. Там у них, мабуть, їжа.
А чого він не біжить? Це бракований страус.
Бракований страус, це якийсь інакший страус.
Це ще він не бігає. А завжди страуси бігають з ним.
Бігають за людьми, але бачиш, він, мабуть, заморився.
А?
Що за дівчатка тут катаються? Подобається вам тут?
Ага. Не видел. Нет?
Міланка, ти скалолаз?
Ножку бере.
І що це буде? То, мабуть, сідати потрібно. Оп! <laughs> А йди сідай там, де папа держить.
Ля-ля.
Сідай там, то буде така качелька.
Ля-ля-ля-ля-ля. А може тут тільки ти роби, то я боюсь.
Бо то і все. Кароліш, ти спиш?
Я сплю.
Спиш, ну добраніч.
Я сплю.
<laughs>
Ну, страшно, болтається тут.
Тобі страшно?
Ага.
Куди йдеш далі?
Не знаю. Отуда. Там лазери. Мама мія. Я на низ не дивиться. На тут.
Добре.
Я іспитання зроблю. Ой, а що тут кручене?
А тут, бачиш, тут, мабуть, переступати потрібно.
Клас.
Або згори триматися. Ну, тримайся. <laughs>
Я низька. Мене ну.
Тримайся, тримайся вгорі. Отак.
Там паучара!
Йдемо на основний атракціон. Величезна гірка, ви тільки подивіться, яка. Залізти можна тільки тут.
Ні, і там.
І там можна, але немає сходинок взагалі.
Але
Обережно. Karolina, а може вона не лізла, Саш?
може я лучше там?
Аж туди.
Я йду тут.
Міланка хоче спробувати. Шкода, що немає там підлоги взагалі ніде. Тобто потрібно весь час десь лізти, лізти, лізти. Ну, йдеш далі? Ні, не будеш, ну злазь, якщо боїшся.
Ні, не зможу.
Бо вона дуже висока і взагалі немає де ножкам стати.
Оце мене ноги дрожать.
Злякалися ми цієї гірки. Покажу вам, як вона виглядає, але й лізти на неї не будемо, бо дітки ще зовсім маленькі для такої гірки.
Не буду. У мене ноги дрожать. А може ти...
Міланка, давай.
А мені кажеться отак, диви, типа тут чоловік отак лежить і тут два.
Два катаються, і ти маєш втриматися на місці, так? Ану, давай, тільки уважно тримайся. Ану, давай, щоб вона перекатилася в іншу сторону.
Окей, тільки.
Тільки тримайся, добре? Вау! Тримайся, тримайся там, держись. Отак лягай на животик і держись там, держись.
Держись! Держись! Оце мій розмірчик.
І для маленьких майданчик.
А тут
Твій розмірчик, давай, біжи.
я можу змінити.
Міланка, майстер-клас. Хто <laughs> вміє спускатися з такої горки?
Я не вмію.
Не вмієш?
Вона прозрачна.
Вона прозрачна. <laughs> Вона не прозрачна, бо її тут взагалі немає.
Я можу съехать. Мам, я не з'їхати.
Ти можеш з'їхати? Ти? Ти вмієш з такої горки з'їжджати? А ну давай. Та ззаді треба триматися.
Ні.
Отак.
Да?
Отак. І з'їжджаєш. Опа. <laughs>
Мене жопа провалилась.
Давай, Каролінка, а ну.
А за канат не держить.
Тримайся за канат. Та нащо мені той канат, правда?
Я отак можу.
<laughs> Міланка облюбувала горку.
Ай.
Каролішка, ти теж вмієш на цій гірці кататися? Ні, не будеш?
Боїсь?
А хто казав, майстер-клас покаже?
А як залізти?
Ти з цієї.
<laughs>